Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву та важливу тему. Пам'ятаєте, ми з вами розмовляли про державні символи України.
До державних символів відносять державний прапор України. Синє небо над жовтим колоссям – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора. Державний герб України – це золотий тризуб на блакитному тлі. А гімном нашої держави є куплет пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Музику до цієї славетної пісні написав Михайло Вербицький. Ніколи не можна забувати чи нехтувати символами нашої держави.
А ви знали, що крім державних символів існують ще народні? Народні символи України – це святині українського народу. Це те, що найбільше цінує та шанує наш український народ. До народних символів відносять калину, лелеку, барвінок, вишиванку, рушник вишиваний, віночок. І сьогодні я пропоную вам зупинитися на одному із них. Це калина. Калину називають серцем України. І ось послухайте легенду, чому це так. Колись давним-давно дівчина Калина збирала у лісі ягоди і раптом побачила, що вороги татари йдуть до села. Побігла вона у село і попередила односельців. Сміливо кинулись до бою козаки, але в багато разів більше було ворогів. Спалили село, а Калину, дівчину-красуню, у полон взяли. За те, що оповістила вона село, відтяли їй голову. І виріс на тому місці чудо-кущ, що за ім'ям дівчини Калиною нарекли. Люблять і пам'ятають люди калину, а калина стала своєрідною пам'яткою про рідну землю, оберегом українців. Кажуть, що саме з того часу ягоди калини стали схожими на краплини крові, а насіння на серце. Ось чому в Україні так шанують калину. Калина є символом безсмертя, мужності і дівочої краси. Ми спробуємо відтворити нашу калину в аплікації, але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Це долонька, це кулак. Разом ось танцюють як. Пальчик зліва і два справа. Це проста для тебе вправа. Пальчик зліва і два справа. Це проста для тебе вправа.
Молодці, малята!
Погляньте. Сьогодні ми з вами спробуємо зробити частинку калини. Що є у калини? Гілочка, листя і ягідки. Якої форми ягідки? Так, круглої. А з чого вони зроблені? З паперу. Якого вони кольору? Червоного. А якого кольору листочки? Зелені. Якої вони форми? Трикутної. З чого зроблені листочки? Так, з паперу. Тож у вас на столах є трафарети, <clears throat> де намальована гілочка і коло, яке ми будемо заклеювати ягідками калини. Для цього нам потрібно взяти пензлик, вмочити його в клей і замалювати наше коло клеєм, яке потім ми будемо прикладанням заповнювати ягідками калини. Змащуємо гарно клеєм, не виходимо за края нашого трафарету. І тепер беремо пальчиками наші ягідки і викладаємо перший ряд наших ягідок калини. У вас є листочки зеленого кольору. Візьміть листочок і промажте його клеєм. Пензликом змащуємо. І прикладаємо наш листочок до гілочки і притискаємо пальчиками. Лишній клей можна прибрати серветкою, притискаючи, придавлюємо і приклеїмо наш листочок. Так само робимо з іншим листочком. Змащуємо його клеєм Обережно пензликом промащуємо і прикладаємо до нашої гілочки. Притискаємо пальчиками та прибираємо зайве серветкою. Ось така гілочка калини у вас вийде. Тож запрошую вас до роботи. Діти, під час виконання нашої роботи пропоную вам послухати і навіть заспівати пісню січових стрільців «Ой у лузі червона калина». Тож підспівуємо, так веселіше працювати. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Молодці, діти, ви виконали чудову роботу. З усіх ваших робот ми зробимо виставку і покажемо її вашим батькам. До нових зустрічей!